Знаєте, обично кожен вечір ноутбук на живіт, вибачайте, бо вже сидіти важко, дивишся, що там відбувається, щось пишеш. Там включений телевізор, один, і слава Богу, є другий, на одному Росія двадцять чотири, щоб порівняти, що кажуть наші. В такому режимі проводиться там десь з дев'ятої години вечора до часу ночі. Але вчора було зовсім по-іншому. Все це я включив, але взяв в руки книжку, оскільки знав, що презентація, і, і все це відключив. Я занурився в читання цієї книжки і заснув десь пів четвертої ранку, бо зрозуміло було, що треба завтра день, де треба мати якийсь вигляд. Я дуже дякую Володимиру Федоровичу Лукіянчуку, що він взявся за цю важку роботу, яка не приносить ніякого абсолютно доходу, крім, думаю, морального задоволення, що це зроблено. В книжці дуже гарно показана хронологія тих подій, які відбувалися, бо час йде, щось стирається з пам'яті, щось воно десь перекручується, щось тобі нав'язують якісь інші думки, іншу філософію, і ти вже розумієш, чи воно було так чи не так. А тут я почитав, тут хронологія самих подій, абсолютно зроблена так, як воно було. І що добре, що є хронологія і Київського Майдану, і хронологія Хмельницького Майдану. На жаль, чого я тут не побачив, треба було зачепити все-таки певні події, хоча б в наших районах, які відбувалися, а тоді вони були теж. Тобто треба було дійти і до Кам'янця, і до Волочиська, і до Шепетівки, і до Старкону, і щось тут відобразити цього, на жаль, цього розділу я не побачив, тому що не тільки Хмельницький це робив. Так, ми, звичайно, ми з вами тут збирали, акумулювали це, і далі воно виливалося в Києві на Майдані. Час дуже швидкоплинний. І події, які сьогодні от вже більше року Україна живе, я думаю, що вони будуть згадуватися і через десять, і, напевне, і через сто років, як ми сьогодні ще от рік назад, два роки назад ми згадували з вами ті буремні часи, які були там, сімнадцятий рік, оті періоди. Так? І ми думали, як же ж воно там було? Та в нас зараз, напевно, що ще більш буремніше все відбувається, тому що наскільки процеси швидкі, е, наскільки тонкі вони всі, і розібратися, чому так відбувається, хто куди тягне, чому в цьому світі, в якому, здається, можна жити сьогодні мирно, так? От. Для чого ця війна? От чому так відбувається?